Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні буде відео на тему Helloween. Дуже так несподівано для мене, тому що я не дуже полюбляю цю тему. Але, ви знаєте, я ставлю перед собою завдання, перш за все, живопису. І мої учні, вони дуже хотіли показати, як же так зробити, щоб гарбуз він світився, щоб у нього, щоб очі ті горіли, щоб вони були дійсно як справжні. Як передати цей ефект сяйва і світла. І от велика помилка, коли хочуть намалювати цей ефект, відштовхуючись від такого стереотипу, що гарбуз він оранжевий. Малюють його оранжевого кольору і потім малюють у таким світло-білі очі, там носик і ту посмішку, так, з зубками. Що виходить? Виходить просто оранжевий гарбуз із просто світло-жовтими очами. А ефекту, що він світиться, немає. Чому? Давайте будемо розбирати. І так, дивіться, зараз я намалюю гарбузик. Ось такий звичайний гарбузик. Так, зараз я трошки нижче опущу камеру, бо от таким чином, да? От так десь. Хай буде камера. От такий буде у нас гарбузик. От. Я отак одразу вже буду це робити олівцем. І я, ну, в який колір? Охра зараз. Поки що охра, але зараз я, в принципі, взяв коричневий і червоний колір і малюю таким темним кольором, я роблю цей малюнок. І тут одразу виділю, де в мене будуть очі у цієї, ну, значить, гарбуза, у цього гарбуза. Так, очі, носик, так, і буде йти отакі зубки, так, ну, отакий хеллоуінський гарбуз. От. Ну і там якийсь буде хвостик, да? То вже не важливо, там, скажімо так, намалювати хвостик то не є проблемою. І так, що ми робимо з вами? Знаємо, що гарбуз у нас оранжевий, так? Це всі знають. Ну, він у нас оранжевий. От. І як нам показати, що він у нас оранжевий? Я буду по краям цього гарбуза, я буду робити такий колір, наближений до оранжевого. Змішаю червоний і жовтий. От, і от десь тут по краям я дійсно таким кольором, але подивіться, не зовсім оранжевий колір, а такий рудий, да, якийсь колір. Не оранжевий, не такий класичний оранжевий, як ми звикли його бачити в баночках, так?
От. Можна навіть замішати так трошки більше жовтого додати. От. І дивіться, по краям я дійсно таким наближеним до оранжевого кольору я малюю нашого гарбуза. От. А далі серединку я роблю темним, максимально темним. От я беру коричневий з червоним, коричневий з червоним. От. І максимально затемнюю це місце. І ще додаю, ну, серединку я затемнюю, і додаю ще й холодних відтінків. Чому холодних? Тому що живопис, він полюбляє оці контрасти теплих і холодних кольорів. І якщо, наприклад, у мене будуть теплі кольори по краям, то в серединці мені буде доречно зробити якісь такі холодні вливання кольорів. От зараз я це коричневий, синій, охра. От я змішую коричневий, синій і охра. В яких пропорціях ви вже можете самі відчувати, коли ви будете змішувати ці кольори, ви будете відчувати, скільки вам чого класти по своїм кольоровим, скажімо так, ну, таким забаганкам, так? Тобто, як ви відчуваєте кольори, тому що кожна людина відчуває колористику ось індивідуально. І дивіться, колір у нас темний. Темний. Для чого це робиться? Для того, щоб оці очі, ця посмішка, вони потім у вас все ж таки засвітилися, щоб вони не були такими просто світло якимись жовтими такими, знаєте, плямками і все. Наше завдання — це ж, ну, передати ефект, а не просто формально, да, так, ну, так розфарбувати той гарбуз. Якщо ви хочете розфарбувати ну, формально гарбуз, то тоді не треба собі ставити такі завдання складні, да, що там, ну, щоб очі там світились у гарбузика і так далі. Тоді вам буде, вам якби вистачить формально розмалювати той гарбуз оранжевою фарбою і все. І зробити там якісь там жовто-білі там ці очі. Так, тепер дивіться, я ще зараз візьму жовтий, змішаю його з червоним. От, з червоним. Бажано, щоб це були такі чисті кольори.
От, зараз спробую знайти у себе червоний чистий колір, тому що він у мене такий бруднуватий трошки, може, це і добре, більш буде живописний. І тут дивіться, так дуже густо я кладу, без води. Да? Якщо ви хочете, щоб у вас такі ефекти були, щоб колір був таким дзвінким, ви його не розбавляєте водою в гуаші, так? Та і в принципі і в олійних фарбах не розчиняйте його дуже сильно там якимсь, значить, розчинником, так? Щоб воно аж так аж блищить. Зараз таке враження, що я якби маслом пишу, так? Є таке відчуття. Отут, отут, от по краям я роблю його таким тепленьким. От навіть отут десь зверху можу так десь мазанути, да? Отаким от моментом. От. Але серединка, зараз я вимию пензлика. От. І серединку навіть може коричневий, ще раз візьму коричневий, чуть-чуть, можливо, навіть чорного включу. От, і синього, так? Такий колір. І отут, де ніс, очі, я зроблю дуже насичено. Ось тут. Дуже насичено зроблю. Можливо, десь включу холодний червоний, такий якийсь такий бордовий червоний колір. От десь тут. О. От таким чином. Ось ви зараз бачите, що відбувається. От, і після цього я добре мию пензлика. Можна взяти інший пензлик, щоб він був добре вимитий або чистий взагалі. Берете знов таки жовтий, чистий колір жовтий. Наскільки це у вас чистий є червоний. От. І зараз оцим оранжевим таким кольором, таким морквяним, да, отаким, замальовуємо зараз очі. Очі. Вони зараз дійсно не світяться, от, але це фундамент для майбутнього цього свічення. Так ми робимо теплий такий фундамент. Очі отакі у нас будуть Теплі зараз, і ніс майже жовтий, да, такий оранжевато-жовтий. От. І ті самі оці зубки. Навіть можна трошки більш тут змішати їх з червоним, щоб вони були такі майже оранжеві такі. До речі, оранжевий колір з баночки в чистому вигляді не використовуйте. З чимось його змішуйте або взагалі змішуйте той оранжевий колір саме значить, способом змішування жовтого і червоного кольорів. І ви можете самі вирішити, скільки вам того чи жовтого, чи червоного додавати. Хай собі поки воно сохне. Хай воно поки сохне. Можна зараз повернутися до нашого оцього чубчика. Я змішаю охру і темно-синій і зроблю такий оцей чубчик. Хай буде він цей чубчик. От. Там він у мене там ну, заходить так трошки за камеру не видно, але у нас зараз завдання це не чубчик намалювати, дійсно. От. І тут якісь такі холодні рефлекси, навіть можу взяти червоний, просто червоний, його змішати з біленьким і зробити отакі якісь рефлекси. От. Навіть якийсь рожевий, якийсь відтінок холодний взяти, щоб такі були якісь такі відблиски, от тут отакі холодненькі відблиски зверху. От, так, навіть іще більше білого. Ну, це вже зовсім я заїхав. От. Ну, тобто, бачите, що тут головне, що ви підходите до малювання цього гарбуза не формально так, як звикли, да? Взяли оранжевий так і замазали. Він та оранжевий, це зараз видно навіть, що він оранжевий, але він у нас, скажімо так, у тіні знаходиться, а всередині у нього є світло. Оце нам необхідно з вами показати. І що діти часто це не продумують цей момент, а підходять до цього малювання дуже формально. І потім, а хочеться їм ефект, щоб воно якби так там десь воно там, ну, там світилося, а воно не виходить. І вони не розуміють чому. От я і в цьому відео хочу показати, можливо, це не тільки буде дітям цікаво, але і тим, хто ну, взагалі малює. От я зараз взяв жовтий з білим і тільки десь отут по краюшкам я отакі роблю сплески. Там такі, знаєте, як натяки, що там якісь товщинки є, да, оцих стінок гарбуза. Десь там є якісь товщинки стінок гарбуза. От. І вже після цього я можу засвітити, знов таки без води, без води, без води. Беру білий, можна навіть жовтий лимонний взяти, такий, ну, яскравий жовтий, да? І отакими мазочками я засвічую оце сяйво, дивіться, щоб очі у нього і зубки засяяли. О. От таким чином. І тоді у вас буде відчуття, що він у вас дійсно, ну якби так, він у вас там, значить, світиться, так, цей гарбузик. Там уже такі деталі, щоб у нас оці зубки вони виділялися більш чітко, так? От. І після цього нам можна знов таки замішати оранжевий колір, тобто червоний з жовтим замішати, бажано чистий такий, да? І по краям іще краще десь показати оцю фактуру гарбуза, так, що він десь там у нас, от, іде його фактура. Так, ну тут воно відсвічує, там поганенько видно. От таким чином. І він у вас буде вважатися як ну, такий, значить, оранжевий, от, да, але він у вас буде з ефектом такого сяяння. Якщо тут ще ми включимо такий темний фон, коли у нас білий цей листок, він у нас кудись дінеться, то взагалі буде ефект у нас іще більше буде під. Ну, ми зараз, от, наприклад, зробимо, я зроблю такий якийсь піщан, ну, такий земельний такий якийсь фон. Можливо, десь такий буде темний фон. От, ми зробимо. І він буде у вас такий досить ефектний цей малюнок, і у вас очі будуть, значить, такі самі будуть, ну, яскраві, ось, і живі, контрастні. От. Так що така тема сьогоднішнього цього відеоурока.
А за світло я пам'ятаю там з вікном, я потім зніму, коли у мене буде час, бо часу зараз дуже бракує, і я пам'ятаю. Але цю тему я просто вже не міг її пройти мимо, тому що дуже часто зараз діти, завтра буде вже оце свято, і вони дуже сильно, так скажімо, дуже сильно хочуть <laughs> дізнатися, як же так зробити, щоб дійсно цей гарбуз він сяяв і світився. От таким чином воно робиться. Зараз я ще дофарбую, щоб тут у нас не було білого, щоб ви просто побачили цей ефект. Бо білий він відволікає білий. От. Десь тут і таким холодним якимсь можемо закрити. От. І тут зверху ще закриваємо. От. І ваш цей гарбуз, він, бачите, вже на цьому фоні він здається вже таким оранжевим. І дійсно є враження, що він у вас там десь, значить, там він у вас там світиться. Зараз он хвостик пропав, ми його зараз охра і синій засвітимо. Такий зелененький зробимо цей хвостик. Отак можемо засвітити його. І дивіться, вже на фоні можна зробити ще отакі моменти. Я беру оранжевий і жовтий. Оранжевий змішую з жовтим. Трошки можна водички додати. І роблю такі моменти. Значить, з краюшку так роблю. Але таким чином, щоб вони не були такими ж яскравими, як і очі. Як оці отвори, значить, в гарбузі. От. От такий у нас буде з вами гарбузик. От. От таким, бачите, чином це робиться. От, і ще тут можна додати такі якісь моменти цього, значить, хвостик, щоб він виділявся так. От. І можна ще коричневий з холодним червоним змішати і підкреслити, виділити очі, щоб вони були такі більш геометричні і чіткі. От таким чином. Носик так само.
І зубки. От так, да? Тут навіть можна такий прям червоний колір. І саме де кончики зубів, їх зробити яскравішими на контрасті. От таким чином. І тоді у вас буде ефект, що воно дійсно у вас там десь воно світиться. Бо інакше ви цього не зробите ніяк. Думаю, це відео було вам корисне, не тільки з точки зору, там, як намалювати це на Helloween. Мене це цікавить найменше. Мене завжди цікавить живопис, <laughs> тому, але навіть і в цій темі можна погратися з живописом і, скажімо так, багато чого тут взяти такого позитивного з цього в плані живопису. Да, от як показати от такий ефект свічіння, да, такого, якби зараз воно відсвічує, я не знаю. Ну, ось таким, отак воно вже мало відсвічує. Ви бачите, що воно у вас там, ну, якби, значить, світиться, да, всередині. Можна там якісь іще там зробити якісь такі от, ну, там яскраво чисто оранжуваті якісь моменти всередині, в зубах десь, да, щоб таке було відчуття, що там щось у вас, от там десь воно там, що там якийсь вогник у вас, що там щось у вас таке діється, да? От. Такого чину десь. Так само і тут. От такий, як вогник там. Вогники такі горять. То користуйтеся. Якщо, і дивіться, головне вийти з цього стереотипу, що у вас чисто, чисто оранжевого кольору цей гарбуз. Він, якщо ви придивитесь дуже так уважно в різних освітленнях, він буде мати різні відтінки. Якщо ви хочете зіграти на світлі оцих от моментів, да, от там, так само ліхтарик у вас там якийсь, значить, світить, або такий гарбуз, або там свічка і ще щось, якийсь вогник. І вам необхідно його, щоб він у вас дійсно запалав, а не просто був такий формально там якогось жовтого кольору і все, ви його так от обозначили, так? То вам необхідно навколо нього затемнити і ще й підхолодити. Тоді у вас буде оце відчуття отакого такого буде, значить, ефект буде того, що воно у вас дійсно там, значить, світиться ваш цей гарбуз. От. Ну все. Був радий, кому я тут щось просвітив, допоміг, показав. Був радий вам тут прийти на допомогу. <laughs> Малюйте. Бо малювання — це є життя, ну, принаймні для мене. Коли малюєте, то якось і жити легше. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.